І всім привіт, привіт, ви на каналі Першопрохідці Пікселів. Попередній відос, скоріше всього, вийшов без звука. На жаль, вибачайте, я тільки зараз помітив. Я чи думав, що вони записуються. Закінчили ми на тому, що нас убили, тому, на жаль, підемо зараз знову. Дуже жалко, що не записались, тому що такий класний, класна озвучка була. Е, до речі, такий мод поставив, я вам прошлим разом сказав, але зараз не це саме. Зараз нам треба вернутися на вниз. А як ми туди верталися? А я не пам'ятаю, чесно кажучи. Десь туди ми йшли. Попробуємо назад вернутися вниз. Е, ми, до речі, поставили Ender портал. Ой, портал. Портал поставили в ад, ось. Тому ми зараз спробуємо відновити. Ну, тут я знаю, що недалечко його йти.